Друзі, привіт! Часто при покупці такого іриса болотного ви мене запитуєте, а чи можна садити його в воду? Ну, здогадайтеся, якщо він називається ірис болотний. Так, можна. Ось такий красень росте в мене прямо у воді. І можете порівняти ліворуч той, що просто в землі росте, праворуч у воді. Причому відростки маленькі я брав з того, що зліва, і садив у воду. І як бачите, де він себе краще почуває. Так що не треба казати, що я вас обманюю, щоб втюхати якусь рослинку. Ні, можете подивитись самі. Садив я його в п'ятилітровий контейнер. Е, в цьому контейнері знаходиться три таких відростка кущика, ну скажімо, кущика. На самий низ контейнера я вистелив щебнем, ну, або якесь можна каміння. Потім на самі коріння трошечки наліпив простої землі, просто з городу. Не дуже багато. І поверх засипав також таким от щебнем. Звичайний гранітний. Зверху засипав, тому що в мене коропи, а вони такі в мене падлюки, що розкопаються, що захочеш. Тому щебінь трошечки таких захищає корінці. Нічого складного, росте офігенно, дуже радує. І, як бачите, по росту він вдвічі вже перегнав той, що зліва, що просто в землі. Це не дивлячись на те, що він ще й в воді там. Ага, ще такий момент. Погружений він в воду десь на сантиметрів десять від кореневої шийки. Більше, я думаю, не треба. Я бачив, як він росте в дикій природі, то десь воно так і є. І один такий важливий момент. Якщо ви посадили його в воду, то назад в землю я вже не рекомендую пересаджувати, тому що він вже побачив, що таке життя. І в землі він рости просто не захоче, або буде дуже хворіти і буде такий недолугий. Також ірис можна садити в біоплато. Хто знає, той знає, хто не знає, погугліть, подивіться, довго пояснювати. Якщо в біоплато, то він висаджується без ґрунту, просто в щебінь такий, щоб він корінням міг поглинати всю цю органіку самого пруда, і нею він буде живитись. Так що садіть, не бійтесь, виглядає дуже ефектно, особливо по весні, коли він ще й цвіте. Якщо щось цікаво, питайте, якщо треба, замовляйте. До нових зустрічей!